Під час щотижневої апаратної наради очільник громади зазначив, що більше десяти діб тривають відновлювальні роботи і громада продовжує жити в умовах підсиленої російської агресії.
Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Більше десяти діб проводяться відновлювальні роботи. Вода продовжує подаватися по відповідним графікам і подається виключно на альтернативних джерелах енергії. По газозабезпеченню система відновлена, але продовжуються роботи по посиленню безпеки цих об'єктів. І там надзвичайно багато роботи. І я дякую газовикам, які продовжують допомагати нашій громаді. Складніше з енергопостачанням. Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не, не постійно і не по відповідним графікам. Поки що налагоджується система, і ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема.
Обстріли, спрямовані на цивільну інфраструктуру, стали інструментом терору, який, однак, не зламав, а лише загартував волю нації. Українське суспільство не лише виживає, але й створює підвалини для потужної, сучасної та незламної країни у поствоєнний період. Ми вистоїмо і відбудуємо все, бо наша незламність – це найсильніша зброя.